Голубина зграя вимальовує в осінньому зажуреному небі прощальні кола. Рогатинщина зустріла ще одного героя. 1 листопада під час артилерійського обстрілу на Донеччині загинув Андрій Вивка з села Чернів Букачівської громади. Молодий захисник був мобілізований у липні і виконував обов'язки навідника мотопіхотного взводу. Рогатин преклонив коліна, вшанувавши відважного воїна, який віддав своє життя за Україну.
Наша площа знову наповнюється великим смутком. Сьогодні ми в черговий раз проводжаємо Героя України, воїна в останню дорогу. Господь Бог, сотворюючи людину, Він дав для кожного з нас велике покликання. Кожного з нас Він покликав до своєї справи. Кожного з нас Він покликав до Його слави. Але також кожного з нас Він покликав до захисту. До захисту любові, до захисту правди, до захисту справедливості, до захисту своєї землі і до захисту кожної людини. Сьогодні Андрій виконав вповні свій обов'язок. У своїй любові він віддав своє життя за кожного з нас. Вивка Андрій Богданович народився 4 грудня 1998 року у селі Вишні. І цього року йому мало виповнитися тільки 26 років. Такий молодий, але такий зрілий і достойний герой. Андрій у своєму житті дуже рано осиротів, дуже рано померла його мати. Потім згодом батько з сином знайшли нову сім'ю і переїхали у селі Журів. У Журові 2002 року воїн пішов до першого класу Журівської школи, яку закінчив у 2011 році. Після закінчення школи вступив до Рогатинського аграрного фахового коледжу і обрав професію ветеринару. Після закінчення коледжу був призваний на строкову службу. Повернувшись зі служби, працював на Укрзалізниці, а також на виробничому підприємстві в селі Ямниця.
Одружився і став батьком маленького синочка. Андрій був добрим і товариським, мав багато друзів. Був призваний на службу 8 липня 2022 року. Став солдатом-навідником мотопіхотного батальйону. В пам'яті однокласників, вчителів, односельців, друзів і побратимів Андрій Вивка залишиться як добрий товариш, люблячий чоловік і батько, добрий друг і людина із відвертою душею і щирою посмішкою, яку він так щиро вмів і хотів дарувати людям.
Після прощання в Рогатині траурна колона із тілом загиблого захисника України попрямувала у село Чернів, де відбувся чин похорону Андрія Вивки. Висловлюємо щирі співчуття рідним полеглого. Вічна пам'ять герою.